БІСКОТТІ – це італійське печиво, яке один раз ніхто не пече. Його печуть двічі, тричі, а то ще більше. Чому? Тому що один раз це дуже мало і впевнена, що ви в цьому переконаєтесь, тому що БІСКОТТІ – це хрумко, смачно та ароматно. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти. Як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Обов'язково читайте опис, тому що всі деталі в описі я обов'язково прописую. Я вже все підготувала і будемо починати робити заміс. В ємності в мене шість яєць, я додаю дрібку солі і на маленьких обертах починаю збивати. Збиваю до об'єднання, щоб білок об'єднався з жовтком, і тільки після цього буду додавати цукрову пудру. Золоте правило: якщо ми збиваємо яйця, де є у нас і білок, і жовток, то цукор або цукрову пудру ми на жовтки ніколи не насипаємо. Вона звернеться, і це вже буде зовсім не та пишна маса, яка нам потрібна. Тому спочатку ми об'єднуємо білки з жовтками, щоб візуально ми не бачили жовтків, і лише після того починаємо додавати цукрову пудру або цукор, це стосується будь-яких рецептів. Процес замісу тіста на БІСКОТТІ дуже швиденький, тому ми використовуємо цукрову пудру. Якщо ви будете використовувати цукор, він не розчиниться, він не розчиниться в процесі оцього легенького замісу, і він не розчиниться в процесі випічки, ви будете його відчувати. Ще можливий такий варіант, що можна зробити п'ятдесят на п'ятдесят цукрову пудру та коричневий цукор. І це буде теж смачно. В цьому разі коричневий цукор теж не розчиниться, але коли він буде відчуватися, хрустіти у вас на зубах, це буде смачно. Перше збивання у нас п'ять хвилин на максимальній швидкості і неважливо, якої потужності ваш міксер. Далі додаємо цедру двох апельсинів, але в мене тут трішки більше. Хочу наголосити на цьому, що от апельсинової цедри в біскоті багато ніколи не буває. Якщо у вас є якийсь апельсиновий ароматизатор, апельсинова паста, все туди, це буде смачно. За апельсиновою цедрою слідує сухе молоко і мигдалевий ароматизатор від доктор Вокер. Чи можна без сухого молока? Так, звісно, можна. В такому випадку по вазі сухого молока ви додасте борошно, але з сухим молоком набагато смачніше. Тепер про ароматизатор. Мигдалевий не обов'язково. Можете додати ванільний, можете додати ром, можете додати апельсиновий, все, що вам до смаку. Перебиваємо ще п'ять хвилин на максимальній швидкості. Маса має бути дуже гарна, світла, пухка. Не лінуємось, можна трішки більше, можна хвилин шість-сім, але не менше п'яти. Чому БІСКОТТІ КАНТУЧЧІ? БІСКОТТІ в перекладі. Чому БІСКОТТІ КАНТУЧЧІ? БІСКОТТІ – це, якщо дослівно, запечений двічі. Ось це печиво, яке ми будемо з вами готувати, вірніше, готуємо вже, ми будемо запікати двічі.
А кантуччі – це саме той різновид біскотті, який ми будемо випікати. Тому ви можете це печиво називати як біскотті, так і кантуччі, буде правильно і так, і так. Але хочу сказати, що на сьогоднішній день я зустрічаю дуже багато печива, яке називають біскотті, але воно взагалі <laughs> ніякого відношення не має до подвійного запікання, просто така загальна назва. Це теж буває. Після того, як наша маса збільшилася, стала така красива, біла, світла, пишна, ми будемо додавати доданки. У мене це родзинки. Родзинки ми не замочуємо. Просто промили, підсушили трішки, щоб вони не були вологі. І після цього будемо додавати. Стосовно доданків, ви можете додавати все, що вам смакує. У мене сьогодні родзинки, але можна додавати подрібнену курагу, журавлина дуже смачно, вишні в'ялені, цукати з апельсинових кірочок, все, що вам подобається. Горіхи. В оригінальному рецепті кантуччі йде мигдаль, але я додаю волоський горіх та ліщину, мені так подобається. І ще хочу зауважити на тому, що тут можна додавати тільки волоський горіх, незважаючи на те, що він жирний, нічого з цим тістом не трапиться. Горіхи обов'язково попередньо обсмажити, як я це роблю, дам посилання в описі до рецепту. Далі додаємо частину борошна, розпушувач, все це перемішуємо і поступово частинами борошна починаємо вводити та розмішувати мішалкою. Руками ми це тісто замішувати не будемо, воно в нас буде дуже-дуже липке, тому руками я ніколи цього не роблю. В результаті тісто має виглядати ось так. Воно липке, некомфортне і з ним абсолютно незручно працювати. Я зараз дуже сильно поспішаю і мені немає коли дати тісту відпочинок, тому що в мене ось-ось вимкнуть світло, тому я буду опрацьовувати відразу. Але бажано дати тісту відпочити п'ятнадцять хвилин, це його заспокоїть і з ним буде працювати набагато легше. На стіл насипаємо гарненько борошно, тому що тісто дуже легке і працювати з ним буде тяжко. Ділимо тісто на дві половини. Можна зробити це на око, але краще все-таки робити це через ваги. По-перше, обидві частини будуть випікатися одночасно і одночасно будуть готові. Ну, а по-друге, у вас ще кантуччі будуть однакові і це буде набагато красивіше. Я ставлю миску на ваги, я знаю, скільки важить моя миска, і вже від цього відштовхуюсь. Ви можете зробити як вам зручно, але все-таки бажано, щоб розділити, щоб це було порівну. Зверху теж присипаємо борошном і, якщо потрібно, можете допомогти шпателем. Якщо робите перший раз, однозначно це буде трішки незручно. Тісто не прям таке комфортне, але насправді нічого тут страшного такого абсолютно немає. Формуємо ось такий валік, я його буду викладати зараз на деко. Деко стандартне для духовки розмір тридцять на сорок, і буду класти саме по цій стороні, що сорок сантиметрів.
При підйомі, коли будете піднімати, воно може не сильно прям так тримати форму, нічого страшного. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, а там вже його догладимо, пригладимо, зробимо красиво. З другою частиною робимо все те саме, зауважу тільки на тому, що валік має бути обов'язково гарно в борошні, так його буде легше переносити і так його буде легше формувати, вірніше не формувати, а коригувати вже безпосередньо на деко. Якщо вам на деко тяжко переносити велику форму, переносьте його, коли він менший, а вже на деко будете дорозтягувати і доформувати. Головне, слідкуйте, щоб обов'язково було борошно. Після того, як впевнились, що у вас все рівненько, красивенько, відправляємо в попередньо розігріту духовку сто вісімдесят градусів, режим конвекція для електродуховки або верх-низ. І для газової, звичайно, звичайний режим. Але тут я хочу дещо зауважити. Час випічки я вам ставлю тридцять-тридцять п'ять хвилин, але тут така ситуація, що останнім часом то напруга не та, то калорійність газу зовсім одне те саме може або за півгодини закипіти, або годину й те не закипає. Тому обов'язково перевіряйте або на шпажку, або на градусник. Ну, краще всього на градусник. Градусник щуп – це ну, найкраще, що може трапитися в вашому пекарському житті. Температура готового вироба дев'яносто чотири дев'яносто шість градусів. Все, все готово, відправляємо до духовки. Ось такі красунчики у мене вийшли. Коли вони запікалися, схватилася вже скоринка, я вставила щуп і щупом отак і запікаю. Просто відкриваю періодично дверцята та дивлюся, є температура вже набралася чи не набралася. Це просто, ну, мега зручно. Наші дії наступні. Даємо хвилин десять, щоб печиво, вірніше не печиво, оці наші валіки охололи. І після цього будемо нарізати їх для подальшого запікання. Одну я вже нарізала, вона в мене стоїть в духовці, тому що дуже сильно поспішаю, щоб все встигнути. А зараз з вами наріжемо іншу. Хтось ріже під кутом, я ріжу прямо, тому що вони прям не такі маленькі, а якщо різати під кутом, то будуть взагалі здоровенні. З одного такого валіка виходить двадцять п'ять-тридцять штучок. Це залежить від того, як ви будете нарізати. В середньому нарізаємо від одного до півтора сантиметра. Два то вже забагато, а менше сантиметра то вже дуже тоненькі, будуть сильно хрусткі, і їх просто не можна буде вгризти. Крайні кусочки я відразу з'їдаю. Вони не такі смачні без попереднього запікання, але теж смачні. Після першого запікання про кантуччі взагалі не судять, тільки після другого. Ось так виглядають кантуччі після другого запікання. І зараз те саме ми зробимо з цими, які ми нарізали. Викладаємо на деко, один на один не накладаємо. З оцього валіка у мене нарізаних якраз виходить ціле деко.
Після того, як виклали, відправляємо в ще не вимкнуту духовку з тими самими режимами на чотири-сім хвилин. Тримайте чотири хвилини, подивіться, саме головне, що нам ми маємо побачити. Наші ось ці нарізки, вони мають зарум'янитись. Це може бути чотири-сім хвилин, в залежності від того, якими саме шматочками ви нарізали. Тому від духовки не відходимо, стежимо, відкриваємо, дивимось постійно. Тільки побачили, що прирум'янились, відразу виймайте. Охолоджувати можна як на деко, так і на решітці. Ну і тут вже вимкнули мережу, але саме головне, що я все встигла. Ще хочу додати важливу інформацію для газової духовки. Коли ви запікаєте двічі, ви можете потримати там, наприклад, дві хвилини, а потім перевернути, щоб у вас і з однієї сторони було гарненько, і з іншої. І ось тут хочу показати, нарізаю на півтора та один сантиметр. Хтось любить трішки такі не сильно засушені, хтось засушені. Тому я роблю і так, і так, і ви можете робити і так, і так. А далі вже собі визначитесь, як вам більше подобається. Спочатку хотіла скласти, а потім згадала, що ми ж з вами навіть його і не продегустували. Тому давайте пригубимо компота з порічки червоної врожай дві тисячі двадцять п'ятого року і спробуємо цю смакоту. Я впевнена, що, як і я, це печиво ви будете готувати не тільки на Різдво. Моя улюблена частина – це розламати печиво і почати його смакувати. Воно хрумке, ніжне, ароматне. Це просто, ну взагалі, це щось неймовірне і це ні на що не схоже. Я не можу навіть сказати, на що саме це схоже, але це дуже смачно. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Ну, давайте, по-перше, поскладаємо все-таки наші кантучі на красиву тарілку, підготуємо їх до завтрашньої фотосесії для того, щоб показати вам. І хочу що вам сказати. Дуже шкода, що в мене немає ні голосу, ні слуху. Так би я б вам на коня співала. Але так сталося, що коли я співаю, сміються навіть ті, у кого болить зуб. Ну, а у мене, вибачте, як-не-як серйозний канал. Я тут рецепти робочі показую, а ви тут хіхоньки мені будете травити. Тому я пішла знімати нові рецепти, а ви готуєте кантучі, тому що це дуже-дуже смачно. Ага, і ще що хотіла додати. Е, таке печиво можна вже пекти і зберігати в лляному мішечку або в пергаментному папері. Воно спокійно у вас на Різдво буде як свіже.